Лісові друзі. Казочка «Таємниця нічного світлячка». Одного теплого літнього вечора білочка Соня, їжачок Тихон і лисичка Фіра поверталися додому після веселого дня. Вони щойно пограли біля джерела сміху і досі не могли перестати посміхатись. Але раптом небо над лісом стало темно-синім, і на ньому засяяли перші зірки. «Як красиво!» – прошепотіла Фіра, «але погляньте, що це там мерехтить між дерев». Між кущами світилася маленька зірочка, не на небі, а просто на землі. Соня швиденько підбігла ближче, Тихон обережно освітив дорогу своїм ліхтариком, а Фіра тихцем ступала позаду, щоб не злякати диво. І справді, просто на галявині сидів крихітний світлячок, що тихо плакав. «Що трапилось, малесенький?» – запитала Соня. «Я загубив свою домівку», – всхлипнув світлячок. «Світло в мені майже згасло, бо я самотній». Тихон задумався, а потім сказав: «Коли я губив свої голочки, мені допомогла Фіра. Вона принесла мені листочки, щоб я сховався. Може, і ми допоможемо тобі знайти шлях?» Фіра кивнула. «Ми не залишаємо друзів у біді». І вони рушили в нічний ліс. Темно було, та не страшно, бо поруч горіло світло дружби. Вони разом кликали: «Світлячки, ви десь тут?» Раптом із-за дерев з'явилася ціла зграя світлячків, сотні маленьких ліхтариків, що світилися, як зорі. І коли вони підлетіли до свого загубленого друга і обійняли його крильцями, світлячок засяяв яскравіше за всіх. «Дякую!» – вигукнув він. «Ваше добро запалило моє світло». І з того часу, кожної ночі, коли Соня, Тихон і Фіра лягали спати, над їхньою галявиною літали десятки світлячків, освітлюючи ліс теплим сяйвом вдячності. Мораль цієї казочки: коли допомагаєш іншому знайти світло, твоє власне світло теж стає яскравішим. Кінець.